Вітаю! В ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що чекає на вас у випуску, дивіться далі. Відвідали модульне містечко та зруйнований російською авіацією кардіоцентр. До Чернігова приїхали голова Верховної Ради України та президент Національних зборів Франції. Близько сотні вакцинацій на день в одному з пунктів. У Чернігові зростає кількість хворих на коронавірус і тих, хто приходять за щепленням. Роблять буржуйки для військових та волонтерів. У Киїнці місцеві налагодили виробництво печей. Відвідали модульне містечко та зруйнований російською авіацією кардіоцентр. До Чернігова приїхали голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук та президентка Національних зборів Франції Яель Брон-Піве. Спершу делегація відвідала Новоселівку, яку під час спроб взяти Чернігів майже повністю зруйнували російські війська. У тимчасовому модульному містечку спілкувалися з місцевими жителями.
Колеги наші хочуть зрозуміти, яку допомогу потрібно надати Україні для того, щоб все-таки ми якомога швидше не тільки прискорили нашу спільну перемогу, але й здобули ті умови гідні, яких ми заслуговуємо. Але ми це обов'язково зробимо після того, як всю нечисть з України вичистимо.
Хочемо, щоб нам вистроїли наші будиночки, щоб ми жили в своїх будинках. А більше нам нічого не треба.
Це я розумію, це бажання, воно не друге, воно перше після першого. Перше все-таки бажання спільної перемоги. А перше після першого повернутися отуди, де ми маємо бути, в своє житло. Да.
Другою зупинкою був зруйнований внаслідок авіабомбардування 3 березня обласний кардіологічний диспансер. Тут, за словами гендиректора Чернігівської обласної лікарні Андрія Жиденка, планують зробити перший в регіоні центр реабілітації.
Цьому ви бачите от пряме попадання. Одна воронка, друга. 6 мін за корпусом упало.
Et six mines ont été lancées, six obus derrière le bâtiment, dans la cour
Ну, як сказали нам спеціалісти, це були касетні заряди.
За словами президентки Національних зборів Франції Яель Брон-Піве, сьогодні з порту Марселя має вийти судно із гуманітарною допомогою. Серед іншого, воно завантажене будівельними матеріалами, потрібними для відбудови пошкоджених домівок та інфраструктури.
6 мостів всієї підтримки з того корабля, який сьогодні вантажиться і виходить, 6 мостів буде для Чернігівщини.
Les six ponts qui font partie du cargo de ce bateau qui quitte le port de Marseille.
Французька республіка, вона бере під опіку Чернігівську область, і ми разом з головою адміністрації продемонстрували те, що сьогодні тут залишилося після Росії, для того, щоб це все побачили на власні очі.
D'aujourd'hui consiste en le fait que la partie française, la République française est sous son parrainage la région de Tchernigov et en liaison avec le président de l'administration régionale, nous avons montré à Madame la Présidente ce qui reste grâce laissé par la Russie. De notre
Наступного понеділка відкривається перша сесія національних зборів, і вона відкривається з дебатами про Україну.
Un débat sur l'Ukraine pour montrer à nouveau notre soutien et nous pourrons, lors de ce débat, leur dire ce que nous avons vu et nous pourrons être votre messager et vos messagers.
Звичайно, на цій сесії ми будемо розповідати те, що тут побачили, що почули. Ми будемо розповідати від вашого імені.
Donc il est important que les Ukrainiens sachent que nous sommes à leur côté et que nous serons toujours, qu'ils défendent nos valeurs, qu'ils défendent des valeurs démocratiques.
Для нас дуже важливо підтримувати Україну. Ми беззастережно поруч з вами, бо Україна захищає наші спільні цінності, наше спільне майбутнє.
У Чернігові зростає як кількість хворих на коронавірус, так і кількість охочих вакцинуватися. Про це Суспільному розповіла лікарка-терапевт другої міської лікарні Альона Гомаз. За її словами, зробити щеплення приходять люди різного віку, близько сотні на день. Молодь частіше обирає Pfizer, а старші люди колють як Pfizer, так і CoronaVac. Кілька останніх тижнів Pfizer в місті не було через відсутність вибору вакцини, була і менша кількість щеплень, сказала лікарка. Детальніше далі в сюжеті.
Поліклініка Чернігівської міської лікарні номер 2. У коридорі черга з людей, які прийшли вакцинуватися. Переважно це ті, хто робитиме бустерне щеплення. Вкололи третю дозу і чернігівці Лідії.
У мене вже вік поважний. Я перехворіла, мабуть, на ногах. Ну, завдяки тому, що вакцинувалася. Я з дівчатами поспілкувалася з медиками, сказали, що краще Pfizer.
Кілька тижнів Файзера в Чернігові не було, нещодавно його привезли. Зараз люди можуть вибрати, яку вакцину колоти. Є Файзер і Коронавак.
Ми, коли людина заходить, обов'язково дивимося, які вакцини у нього були зроблені попередні. Ну і далі можемо порекомендувати, і з того, що в нас є в наявності, людина вже може вибрати. Молодь більше вибирає Pfizer вакцину, люди більш похилого віку вибирають як CoronaVac, так і Pfizer.
Чекала на Файзер і чернігівка Поліна Філіпович.
Я б хотіла завершити цикл саме, ті дві Pfizer, ту третю Pfizer. Одного разу я переболіла короною, мені вистачило, тому я зробила вакцинацію і гарно себе почуваю після цього.
Кількість охочих вакцинуватися порівняно з літом наразі зросла, каже Альона Гомаз. Щодня до них приходить близько сотні людей, але зросла і кількість хворих.
З кожним днем зростає кількість хворих на коронавірус. Ми це бачимо, направляючи людей і на тести, і з кожним днем виявляється все більше і більше. Майже всі, кого направляли на ПЛР-тест, вони позитивні. Також зросла кількість хворих в стаціонарі.
За останні 10 днів вона зросла втричі.
Вакцинуватися краще було влітку, щоб встиг сформуватися імунітет до коронавірусу. Однак і зараз, за словами лікарки, щепитися не пізно.
Захворювання у людей, які вакциновані двічі, протікає більш в легкій формі. Тобто це завдяки вакцинації. Зараз люди роблять як першу, другу, третю і навіть четверту дозу.
Другу бустерну дозу лікарі рекомендують робити за 5 місяців після першої. Нині в області, за словами головної координаторки з вакцинальної кампанії Романи Супотницької, є близько 10 тисяч доз вакцини Pfizer до 20 тисяч доз Коронавака. Наступного тижня очікують на поставку вакцини Pfizer, яка діятиме проти штаму Омікрон, але нею можна буде робити тільки бустерне щеплення. Наталія Гоман, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
Майже 80 прильотів. Сьогодні російські війська протягом години обстрілювали прикордоння Чернігівської області в районі Синьківки. Цю інформацію повідомили в оперативному командуванні «Північ». Зокрема, з 11 до 12 години дня військові зафіксували 70 вибухів з гранатомету та 7 вибухів з міномету. Втрат серед особового складу та техніки немає. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. Разом із сусідом роблять буржуйки для військових та волонтерів. Антон Ковальов і Роман Петрук живуть у Киїнці, що поблизу Чернігова. Будинки в обох потрапили під обстріл російської армії. Антон отримав поранення, а пізніше втратив роботу. У сусідському гаражі відкрили власну справу. Роблять печі-буржуйки. Замовлень стільки, що працювати доводиться майже без вихідних. Історію справи, до якої підштовхнула війна, розкаже Дар'я Янушкевич.
Проміняв роботу в офісі на гараж, захисні окуляри і залізо. Антону Ковальову 38 років. До повномасштабного вторгнення працював товарним аналітиком.
Мій інструмент робочий був завжди Excel, програми для аналітики, і якось з залізом не працював взагалі. Тобто болгарку я використовував, ну, коли загубив ключ від сараю, там відпиляти замок, тобто я її в руках не тримав.
На подвір'ї свого будинку 28 лютого Антон потрапив під обстріл. Вщент згорів автомобіль. Від паркану лишився один каркас, а вікна будинку досі заклеєні дошками і плівкою.
Відкривав ворота, потім гучний звук і небо під ногами. Зробили операцію на вухах, подіставали уламки з ноги і вставили металеву пластину, зібрали праву руку, ну, вона тепер працює. Бо я навіть ложкою до рота не попадав, <laughs> вона була перебита.
На роботі, де працював аналітиком, потрапив під скорочення. В іншій справі знайшов себе випадково. Шукав буржуйку для себе. Ціни на ринку його не влаштовували, то звернувся до сусіда. Розділили роботу. Антон зробив викрійку, Роман зварив. Перша готова буржуйка пішла теробороні. Собі дотепер зварити не встигають, бо пішли замовлення.
Антон, словами на раскрое, то есть изготовляет, вырезает запчасти, вот плазморез, болгарка, ложим листы, и Антон здесь уже по размеру его режет. Я здебільшого чи під гаражом, чи у воротах, якщо дощ, занимаюсь зварюванням.
Одна буржуйка складається з 40 деталей, які хлопці вимірюють, ріжуть і зварюють.
І це внутрішня частина, саме камера згоряння. На неї ще буде наварений конвекційний кожух, щоб сприяти проходженню повітря, щоб воно краще нагрівалося. І так по операціях наразі Роман займається тим, що зварює їх, а я розмічаю для вирізання дверей.
Приходиться робити по 10 годин в день і навіть вихідні.
За місяць Антон і Роман виготовили 23 буржуйки. Якщо без перерв, то встигають зробити і дві за день. Зберігають їх у колишньому свинарнику, обстріляному росіянами.
Це було якраз 28-го, це все було за один раз. Раніше тут були у нас свині, а зараз ми його під склад використовуємо. Це вже для волонтерів 5 стоїть печок, і одна ще стоїть непристроєна.
Життя продовжується і ніколи не пізно почати щось нове, освоїти нову спеціальність, знайти щось корисне і для себе, і для людей.
Дар'я Янушкевич, Роман Закревський. Суспільне новини Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь на нашому офіційному сайті суспільне.медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе.